Сьогодні було оголошено короткий текст, на мою думку, одного з самих ганебніших рішень за історію сучасної України. Суд задовольнив вимоги Національного заповідника Києво-Печерська лавра та фактично дозволив беззаконня, дозволив виселення монахів з території Києво-Печерської лаври. Під час судового розгляду всі стали свідками того надкричущих порушень закону, які здійснювалися зі сторони суду. І це дає підстави вважати, що суд не самостійний у прийнятті рішень. Суд не залучив до справи монахів, яких хочуть виселити. Це є грубим порушенням. Суд розглядав цей позов в порядку господарського судочинства, але він не зважив те, що вказані монахи мають право на житло. І вони тут проживають і мають право тут проживати, і виселення людей з житла відбувається в порядку цивільного судочинства. Також було заявлено ряд значних клопотань процесуальних, які безпідставно були судом відмовлені. В останньому судовому засіданні ми заявляли вимогу надати можливість озвучити записи технічної фіксації судових засідань, і суд зобов'язаний був це надати, як це визначено нормами господарського процесуального законодавства. Але суд вимушений був нам відмовити так, як йому була поставлена певна задача і певний, напевно, дедлайн, що саме сьогодні було повинно винесено вказане рішення. В сукупності з подіями, які мають місце в нашій країні, ми розуміємо, чому це відбувається. Сьогодні заповідник вже, не очікуючи, коли рішення вступить в законну силу, почав обмежувати доступ вірян до території лаври. Я хочу зазначити, що рішення суду вступає в законну силу не відразу, а після розгляду в суді апеляційної інстанції. Ми будемо з нетерпінням чекати повний текст вказаного рішення, щоб подивитися, які доводи все-таки, якими доводами керувалась суддя, ухвалюючи вказане рішення. І будемо подавати апеляційну скаргу. Дякую за увагу.